Харків найближча військова ціль росіян. Пропагандисти активно закликають до знищення Харкова, начебто, місто має велике значення і його захоплення деморалізує українців. Взяття і розрушення Харкова окаже, безусловно, тягосне влияння на українське суспільство. Деморалізуюче. Деморалізуюче. А я вважаю, що волю цього народу треба ламати від колена. Другого виходу немає. Водночас газета економіст» опублікувала матеріал, у якому стверджує, що наразі мета Росії перетворити Харків на сіру зону, де жити буде неможливо. Британське видання із посиланням на військові джерела в Києві припускає, що Кремль хоче зробити друге місто України непридатним для існування, і це буде саме Харків. Ескалація змусила військові джерела в Києві припустити, що Росія вирішила перетворити місто на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. Приїхавши до Харкова, журналісти за економіс поспілкувалися з мером міста Ігорем Тереховим, який рішуча заперечив гіпотезу про сіру зону. У розмові з журналістами він заявив, що Харків не має наміру здаватися. За словами міського голови, найгірша ситуація у Харкові була на початку Великої війни, коли з довоєнного населення, яке становило 2 мільйони осіб, в місті залишилося близько 300 тисяч. Терехов згадує, що забезпечити місто електроенергією без електростанцій та трансформаторів було складним завданням, але з цим вдалося впоратись. Окрім того, у своєму матеріалі редакція за економі зазначає, що Росія посилила бомбардування Харкова у грудні приблизно в той самий час, коли зменшилася кількість військової допомоги від західних партнерів. Відтоді місто отримало більше балістичних ракет ніж будь-коли з початку війни. На думку журналістів, багато проблем Харкова можна було б вирішити, якби Захід надав потужні системи протиповітряної оборони або Ф-16, які могли б відтіснити винищувачі, що несуть бомби. Видання зазначає, що наразі точні наміри Росії не зрозумілі, хоча є чіткі ознаки того, що вона готується до великого літнього наступу, І Харків є одним з кількох можливих його напрямків. Українське джерело, яке знає картину розвідки, повідомило, що Росія зараз тренує близько 120 тисяч у східному Сибіру. Це може свідчити про інформаційну кампанію Кремля, спрямовану на залякування харків'ян. Або ж це може бути кивок у бік провоєнного табору, який агітує за більш жорстку відповідь на часті напади України на Бєлгород, які також викликають занепокоєння в західних колах. Водночас за економіст констатує, що військова операція із захоплення Харкова була б надскладним завданням для росіян. Захоплення міста виглядатиме прориву української оборони та його оточення, чого Росія навіть близько не в змозі зробити. Встановлення переваги в повітрі, що не є данністю, і перемоги в кривавій міській кампанії. Нагадаємо, у своєму вечірньому зверненні 7 квітня президент Володимир Зеленський заявив, що Україна шукає можливість дати Харкову більше захисту неба і закликає партнерів передати Україні засоби ППО. Каріна не телеканал НТА.